Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас двадцять третє травня, двадцять п'ятий рік, і робимо заливні операції на мигдалю. Це у нас підщепа, гіркий мигдаль, посаджений, бачимо, ось це те, те, що виросло після морозу, ось такі гарні саджанці. Це те, що ми радувалися, що коли зійшло до морозів. Але воно підмерзло і зараз воно росте ось такими кущиками. Десь декілька тижнів тому назад ми трошки його обрізали, щоб зрозуміти, якийсь воно кинуло основний пагін. Ось, наприклад, як ця рослинка. Ми обламали, лишили два. І тепер ми обломуємо, обломуємо і лишаємо один. І також підчищаємо низ. Для того, щоб була така у нас рослинка, вже вона буде з пеньочком таким, тому що підморозило. Ось іще така рослина підмерзша. Бачимо, тут прям кущиком пішло. І ми все виломуємо і лишаємо один, один єдиний основний на цьому пеньочку. Також обломуємо нижні листя і ось так, такий стовбурець лишаємо. Ось так. На ось таких, ті, що у нас підросли, великі, ми просто ось так, ну, незручно однією рукою, ось це все знизу видаляємо. Щоб для чого це ми робимо? Для того, щоб у нас були гарні саджанці на підщепу, гарна підщепа, верніше, як правильно сказати, щоб було до чого щеплювати і не було їжачка. Тому що вона як зростає, вона ось, ну це як будь-які саджанці, випускає з кожної пазухи гілочку і буде такий кущик. І ось так у нас виходить. Ось такі операції це зараз обов'язково провести, потрібно сформувати. Ось бачимо, як воно формується таким їжачком. І ми ось це все, воно зараз гарно виломується, тільки потрібно вже, якщо він переросший, то виломувати трошки на бік. Тому що як вниз, то вже відриває, так сказати, кору. І ось так ми його обчищаємо, вичищаємо. І ось такий у нас вже виходить гарний саджанець. Бачимо, тут у нас два пагони пішло, ми лишаємо один основний. Ну і так ми продовжуємо усі з усією підщепою. І будемо надіятися, що у нас на осінь буде своя підщепа для персиків гіркого мигдалю. Ось так все гарно виходить. Там у нас алича зростає. Погано вона в цьому році щось посходила дуже. Але я думаю, нам буде вдосталь.
Так що працюємо, тримаємось, все буде добре, перещеплюємо свої персики, саджанці, які не прийнялися. Є в нас зараз там далі йдуть випади. Зростає наш часничок, наша полуничка, яку ми вкрили соломкою, наші фундуки, наші красиві червонолисні варшавські. Гарно. І все. Жимолость наша вже достигає, вже ми смакуємо жимолостю. Ось сюди наша жимолость. Ось. Бачимо, вдосталь жимолості. Вон, дивіться, яка краса. Індіго джем. Це такий індіго джем. Все, наші кизили, щеплення теж дають прирости, потихеньку зростають. Маємо надію, будуть саджанці. Ось щеплення Семен Володимирівський і багато нових сортів ми в цьому році придбали. Наші абрикоски. Ой, як все показати, то буде задовге відео. І так воно затягнулося. Так що все в нас є. Якщо цікаво, підписуйтесь, ставте вподобайку, слідкуйте. Наші гранати підмерзли, але вони відновлюються. Все, тримаємося, дякуємо нашим воїнам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Тримаємось, все буде добре.